Дитячий спортивний одяг десять кілограм, дві тисячі п'ятдесят гривень. Штанішки. Ось такі класні. Це йде перший сорт. Вау, дивіться, який крутий батничок. Просто нереально красивий одяг. Малюсенький таке. Далі йде ось така класна кофточка. Дуже гарна, а розмір тут сто сорок. Наступний йде ось така. дві тисячі п'ятдесят гривень, а одягу тут просто дуже велика кількість. десять кілограм. Наступний йде ось такі штанішки. Далі йдуть такі штани. Буду показувати вам максимально швидко, тому що кількість величка. Дивіться, яка класна кофточка, це просто. Я люблю таку розпаковку. Наступна йде ось така класна кофточка. Зад йде довший, перед коротший. Далі йдуть ось такі штанішки. Це йде на тринадцять років, сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі йде, вау, дивіться, яка класна кофточка Мікі Маус. Дуже гарно. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йдуть ось такі штанішки. десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятдесят гривень. Одягу багато. Вау, дивіться, яка класна куртка. Це просто. Це йде на сто двадцять вісім сантиметрів. Замочок такий. Далі йдуть штани. Ось такі. І малюсенькі. Наступний йде ось така класна кофточка. Далі йде ось такий світшотик з капюшончиком. Просто нереально красивий. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось така кофточка, динозаврик. На два-три рочки. Далі йде ось така. Наступні йдуть ось такі малюсенькі штанішки.
Далі йде ось така малесенька, теплесенька кофточка Мікі Маус. Далі йде ось такий світшотик. Наступний, вам подивіться, який яскравий, класний світшот. Це йде на чотири-п'ять рочків. Далі йде ось така розовенька. Наступна йде ось така. Далі йде ось така зірочка. Дуже класний одяг. В цьому лотику попався просто. Наступна йде ось така безрукавочка з капюшоном. Далі йде ось така квіточка. Тут защіпається. Наступна йде на дев'яносто два сантиметри. Ось така спортивна олімпійка. Далі йде ось такий класний світшот. Просто. А розмір сто тридцять чотири сто сорок. Далі йде ось така класна кофточка. Наступні йдуть штани. Розмір на... Це навіть не штани, а шорти на десять-дванадцять років. Наступні йдуть ось такі штанішки. Розміру я щось тут не бачу. Далі йде ось така кофточка. Наступна йде ось така з динозавриками. Батнічок. І останнє ось такий світшот сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. десять кілограм спортивного дитячого одягу. Ціна дві тисячі п'ятдесят гривень.